Павло Глазовий. Прогноз погоди. Рада радесенька бабуся Хведора, як і радіо в хату провели учора. Ввечері репродуктор мовив громогласно: "Завтра без опадів, буде сухо і ясно". Баба вранці підхопилась, вийшла на подвір'я, розстелила на радині, щоб сушилось пір'я. Сонце встало, як умите, йде все вище і вище. Враз, як дощик заперіщить, вітер як засвище, підхопило пір'я вгору та й понесло з двору. Враз як оглушило стареньку Хведору. А казало, без опадів, а казало, сухо. Взяла вона репродуктор, як кота за вухо, прив'язала до ломаки та й викинула з хати. Мокни й ти, окаянний, щоб знав, як брехати. Дякуючи ЗСУ, в Криму продовжиться сезон цвітіння бавовни. А нарешті території України буде тепло, мирно та сонячна погода. А з вами був прогноз погоди та її ведучий Олександр Комановський.